Агент Ф С Б готував вибухівку, займався підпалами, фотографував воєнні об'єкти. Приблизно такі новини ми читаємо щодня. І мало хто задумується про те, що багато агентів Ф С Б ходять серед нас і ведуть ще й інформаційну війну, намагаються зруйнувати країну зсередини. Їхні дії здаються буденними і непомітними. Вони просто говорять, вони просто пишуть статті. Але ці дії є руйнівні для кожного українця і для нашої з вами перемоги. Для того, щоб протистояти російській пропаганді, ми повинні бути проінформованими і критично мислити. Тому у цьому відео я розкажу вам деяку інформацію. Одна з таких агентів – це Ірина Кременовська. Працює на структуру Ф С Б РАЦИРС, яка, прикриваючись псевдоекспертною діяльністю, займається диверсіями у демократичних державах, зокрема в Україні. Послухайте невеличку інформаційну справку. Засновником терміну «тоталітарна секта» є голова РАЦИРС, росіянин Олександр Дворкін. Він з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього і по сьогодні очолює приховану агентурну мережу, яка підпорядковується Ф С Б, та нібито займається питаннями протидії сектам по всьому світу. Тож, перший факт. Українка Ірина Кременовська з двома депутатами-сепаратистами активно просувала законопроєкт про заборону тоталітарних сект на державному рівні. Коментувала, що такий закон, яким займався Дворкін, уже давно прийнятий в Росії, тож ми в Україні також повинні його прийняти. Увага! Авторами законопроєкту були відомі сепаратисти, депутати Лук'янов, який зливав інформацію Ф С Б, затриманий С Б У, та Рибаков, нагороджений орденами від Р П Ц. Метою цього закону було створення в Україні механізму репресій. І дякуючи великій кількості людей, які стоять на захисті наших прав і захисті інтересів нашої країни, цей законопроєкт, як бідкається Кременовська, був похований. Серед цих людей голова етнополітики Віктор Єленський та багато інших поважних людей. До речі, Кременовська їх теж намагалася дискредитувати в інфопросторі. Далі, на російському сайті віце-президента РАЦИРС, антиукраїнського пропагандиста протоієрея Олександра Новопашина розміщують методичку для громадян України по підриву України зсередини і протидії київському маріонетному режиму, лекції Новопашина для рашистської армії про укронацизм, український сатанізм і про те, чому і як потрібно вбивати українців. Статті про те, що Україна – це секта в масштабах держави, яку нібито створила С Ш А, щоб знищувати Росію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році сибірський антиукраїнський пропагандист Новопашин розміщує статтю Кременовської «Інформаційна війна проти сектознавців і критиків культів» з її українського сайту «Вільне слово». Стаття про саму Кременовську, про її співробітницю росіянку Наталію Кокшарову і Олександра Нівєєва, антиукраїнського пропагандиста. Всі ці три фігури – агенти РАЦИРС. У своїх статтях та відео Кременовська багаторазово посилається на російського радикального пропагандиста Нівєєва, а там антиукраїнська пропаганда. І статті про те, як катувати бандерівців. Сатанизм стал идеологией не только украинских нацбатов, но и части общества. Есть признаки сатанизма и даже сатанизации украинского общества, заявив Нівєєв. І ще одна цитата Нівєєва ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з блогу, на який веде Кременовська в дві тисячі вісімнадцятому.
И тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
На ресурсі Ц П Д і Вільне